Так, тема маточників завжди актуальна, бо дехто не знає, як вони виглядають і як кожен маточник дає поросль, чи осінню, чи весною. Так, хочеться сказати, що кожен маточник наростає по-різному, і кожен маточник має різне коріння. От, наприклад, є такі сорти, які мають один корінчик, це такі, як Даніель, Ставіський, в них невелика коренева система, і вони осінню відростків таких якби не дають. Ранні сорти дають більше відростків на осінь, і вони встигають так якби нарости. Віола Віолет дуже дає гарно циркус відростки на осінь, ну і багато різних. Так, хотіла показати, що вже неодноразово показувала, але ще показую, що являє собою маточник. Маточник – це ось таке коріння. Може бути з відростками, може бути без відростків. Ви садите його цілим, не розділюєте, і на весну у вас буде гарний кущик, який можна буде розділити на багато кущиків мультифлори. Ось так пакується корінь з розпізнаванням сорту хризантемки, і він їде так на відправочку. При потребності можна добре напоїти його, тоді посадити в землю. Так, ось тут ще є такі, наприклад, маточники Дора, Каміна Ред, яка дуже гарно дає відводи. Ось така червоненька. І є ще багато маточників у мене до продажу і міксами. То пишіть, будемо спілкуватися, будемо відправляти по черзі. І тіштеся красою. Сьогодні ще в мене такий маточник на відправочку йде. Такий колір класнючий.